Да, будь ласка.
Вельмишановний Сергій Петрович, Михайло Дмитрович, Олександр Вікторович, шановні генерали, присутні, працівники міліції Львівщини, працівники мас-медіа. Я дійсно сьогодні вам щиро вдячний всім за роботу, за спільну роботу, 1,5 року, які пройшли тут разом з вами в якості керівника міліції Львівщини. 3 роки я працював тут першим заступником начальника головного управління міліції Львівщини. Дійсно, я здобув тут і великий досвід. Багато чому навчився, багато чому десь і ви підказували, і навчили мене, і допомагали, і так далі. Я вам хочу побажати всім, Олександру Вікторовичу. Так сталося в житті, що я його давно знаю, ми друзі хороші, товариші, спілкуємося часто, спілкувалися, що він буде працювати теж добре, гарно буде працювати, я в цьому впевнений. А я вам кажу ще раз всім, я вам щиро вдячний за всі десь і добре починання, які були тут зроблені, багато дещо зроблено. Сьогодні це не мої слова, а слова і людей, які сьогодні проживають на території області і міста, що десь, звичайно, міліція Львівщини стала працювати краще, а буде вона працювати ще краще, я в цьому впевнений. Я десь прошу і вибачення десь в когось, можливо, тому що це робочі моменти, можливо, десь я був і жорсткий десь відношення, але це все тільки були службові моменти життєві, які сьогодні заставляв я вас десь, можливо, більше бути пильними і більше добросовісно відносити до роботи. Якщо я десь когось образив в житті, то я кажу, я прошу вибачення. Вам всім злагоди, спокою, гаразду, з наступаючим Новим роком, святами, з Різдвом Христовим. Хай вас Господь Бог, Матінка Божа оберігає. Добра вам. Дякую.